Розділ 10. Тоді Господь сказав мені: витиши собі дві кам'яні таблиці, як були попередні, і піднімися до мене на гору. Виготов собі також дерев'яний ковчег, а я напишу на тих таблицях слова, що були на попередніх скрижалях, які ти розбив, і ти покладеш їх у ковчег. Тож я виготовив ковчег із дерева акації, витисав дві кам'яні таблиці, такі як попередні, і з тими двома скрижалями в своїх руках я піднявся на гору. І він написав на скрижалях те, що було написано раніше, десятислів'я, які Господь оголосив вам на горі спосеред вогню у день зборів, і Господь дав їх мені. Обернувшись, я зійшов з гори і поклав скрижалі в ковчег, який я виготовив, і вони там залишались, як Господь мені звелів. Ізраїльтяни вирушили з Беерота Бене-Яакана до Мосери. Там помер Аарон, і там був похований, а замість нього священником став його син Елеазар. Звідти вирушили до Гудгоди, а з Гудгоди до Йотбати, краю водних потоків. Того часу Господь відокремив плем'я Левія для носіння ковчега Господнього заповіту, аби вони перебували перед Господом, служили йому і благословляли від його імені, як вони роблять аж до цього дня. Тому в Левія немає частки та спадщини серед його братів. Сам Господь є його спадщиною, як і сказав йому Господь твій Бог. Я залишався на горі 40 днів та 40 ночей, як і попереднього разу. Господь вислухав мене і цього разу. Господь вирішив вас не знищувати. Після цього Господь сказав мені: вставай і вирушай у дорогу на чолі народу. Нехай вони йдуть і заволодіють землею, про яку я присягався їхнім батькам, що дам їм. А тепер, Ізраїлю, що Господь твій Бог вимагає від тебе? Лише того, щоб ти шанував Господа свого Бога, ходив усіма його дорогами, любив його, служив Господу своєму Богові від усього свого серця і з усієї своєї душі, дотримуючись заповідей Господа і його постанов, які я тобі сьогодні заповідаю для твого добра. Адже небо й небеса небес, земля і все, що на ній, належать Господу твоєму Богові. Однак Господь уподобав виявити особливу любов до твоїх прабатьків, а після них з усіх народів обрав вас, їхніх нащадків, як це є сьогодні. Обріжте ваше необрізане серце і більше не будьте твердошиїми, адже Господь ваш Бог є Богом богів і владикою владик. Він Бог великий, потужний і страшний, котрий не зважає на особу і не бере подарунків. Він визначає справедливість сироті та вдовиці й милує приходця, даючи йому хліб та одяг. Тож і ви любіть приходців, оскільки самі були приходцями в єгипетському краю.
Боятимешся Господа свого Бога, йому служитимеш, його триматимешся і його іменем присягатимешся. Він твоя похвала, і він твій Бог, який здійснив на очах у тебе ці великі й страшні справи. Твої прабатьки прийшли в Єгипет у кількості 70 душ, тепер же Господь, твій Бог, учинив тебе численним народом, як зорі на небі.